Усім доброго раночку, доброго ранку, понеділок сьогодні, 22 вересня. День гарний. Вітер є, осінній, навіть трошечки вже такий, ніби й холодніший. Ну, ще може й прогріється, бо сьогодні обіцяють, що 26 буде градусів. Але вже все рівно відчувається подих осені. Я сьогодні знову ще на гарбузах, дуже хочу. Вечір я вже вам розкажу, чи я сьогодні їх дотереблю, бодай через один. Ну, я дотереблю. Бачите, в мене трошечки є нежить, є щось таке якесь, ніби голова не болить, але самопочуття не дуже важне. Ось ще купа, от там купа, ще вон трошечки є незібраних. Он, от так то діло. Всі приступають скрізь до роботів, гудять трактори, чую, машини скрізь. Он там у нас на горі посіяний соняшник. Бачу, він вже почорнів, значить, його покропили. Там поля в нас під лісом. Дуже хочу, хоч трошечки на соняшник, якщо буде залишки, щоб назбирати на олію. От така справа сьогодні зрання. Так, всім доброго, гарного деньочечка. Всім трудимося. Хто відпочиває, хай благополучно собі відпочиває, хто трудиться. Всім пока-пока. Пока, здоров'я всім.